Раночку. Ми починаємо. Починаємо з розминки діафрагми. Знаходимо діафрагму, починаємо її мнути коловими рухами. Розминаємо, розминаємо, розминаємо. Знизу. Розімнули. І переходимо до дихання самого. Сьогодні ми робимо вправу, яка називається діагональ. Ми маємо провести діагональ ногою і рукою. Тобто нога і рука з одного боку, вони роблять діагональ. Права рука йде в лівий бік, права нога просто відставляється в правий бік. На оцей рух ми робимо вдих. Вдих діафрагмальний, все як завжди. Вдих має бути різким і швидким. Що важливо? Важливо не закручуватись далеко, ми не повертаємося. Тобто таз у нас стоїть на місці, у нас повертаються тільки плечі. <clears throat> Зараз виконуємо 16 вдихів, 4 підходи, між ними 4 секунди перерви. Якщо 16 вдихів це забагато, тоді можете робити по 8. <clears throat> Починаємо. Зброс. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4.
1, 2, 3, 4. Є. Переводимо дихання, відпочиваємо, п'ємо водичку. Так, і тепер переходимо до змішаного видиху, змішаного холодного і теплого видиху, фіксованого. Ми робимо теплий видих і потім одразу холодний. Нормованої кількості видихів тут немає. Тобто ми робимо доти, доки у нас не почне добре відчуватись нижній прес. До речі, дуже важливо. Тут потрібно працювати тільки нижнім пресом. Треба слідкувати за тим, щоб у нас не скорочувався верхній. Бо в такому випадку у мене низ живота, він нерухомий, і я працюю тільки діафрагмою і верхнім пресом. Нам потрібно підштовхувати саме нижній. Для того, щоб це відчути і зробити, нам потрібно робити наступний рух. Коли ми видихаємо, ми маємо кожного разу ніби витягувати трохи груди вперед. І отак поступово тренуватись, щоб потім відчувалось якось тут у нас починають працювати м'язи. Мають працювати саме нижні м'язи. Тобто пробувати зараз потрібно повільно. Додатково, щоб відчути, треба підштовхувати рукою низ живота, аби був орієнтир. Поїхали.
Добре. Відпочиваємо. Переходимо тепер до звуку. <clears throat> Зараз ми робимо вправу, яка називається «Три сходинки». Ми маємо проходити по всім регістрам. Ми починаємо з нижнього. На нижній регістр у нас звук і руки витягуємо вперед. При цьому положення артикуляції яблучко, гортань у нас розширяється і опускається вниз. Далі у нас грудний регістр. І головний. Тобто поступово по кожному ми маємо проходити. І зараз проходимо тільки в один бік. На кожній стороні, на кожному регістрі ми маємо достатньо позвучати. І ще разок. Є. І третій.
Добре. А тепер спускаємося з головного на нижній. І повторюємо це ще раз. І дозвучуємо на нижньому до закінчення дихання. І ще. І ще разок. Так, а тепер ми піднімаємося знизу вгору і згори вниз на одному видосі. Можна зробити або паузу, як я тільки що зробила на верхньому, просто затамувати дихання, ми його не перенабираємо, затамувати і далі піти, наче з нової фрази, також з головного регістру. Або можна піти одразу, просто позвучати трохи довше і одразу від цього спускатись на грудний і на нижній. Це вже кожному як зручно, мені особисто легше робити паузу. І тепер виконуємо цю вправу зараз ще 3 рази. Краще 5. А тепер стараємося трохи прискорювати. Так, є. І робимо трохи пару разів корову. Права корова. На виведення звуку ми його посилаємо вперед. Уявляємо, якого кольору наш звук, якої консистенції він, аби легше його виводити. Коли ми паралельно додаємо візуалізацію, нам легше його сприймати, в принципі. Зараз ми маємо на літеру «М» почати тиснути вперед.
От як корова мичить, так само ми маємо просто це повторювати. Кожного разу стараємося посилювати звук. Стараємося посилювати і виводити його сильніше, виводити його гучніше. Має бути хороша вібрація на грудях, в нашій гортані, на зубах та на губах. У нас має вібрувати навіть носова порожнина. Але це все на грудному регістрі. Так, є. І переходимо до артикуляції. Переходимо до артикуляції. Зараз зробимо коротеньку розминку. Ми зараз починаємо з масажу, розминаємо щелепу. Піддаємось і відкриваємо. Угу. Розминаємо ззаду.
Угу. Добре, і переходимо до язика. Ми починаємо з вправи маляр. У нас на піднебінні є полосочка, яку ми маємо наводити кінчиком язика. Стараємося вести по полосочці дуже плавно, так, аби не було стрибків. Тобто, щоб наш язик був дуже і добре контрольований. Угу. Тепер робимо вправу грибочок. Ми маємо притиснути, приклеїти наш язик до піднебіння. І коли ми його притягнули, ми відчуваємо, що він вже сам не відлипає, не відклеюється. Ми маємо відкрити щелепу для витягнення вуздечки. І коли вже натягнення хороше, коли вже витягнення доволі сильне, тоді ми відриваємо його, відклеюємо. Угу. Є. Так, переходимо до губ. Зараз ми робимо посмішки. Ми робимо дві посмішки. У нас є закрита і відкрита. Між ними у нас перебивка хоботок. Закрита посмішка – це коли ми не показуємо зуби, але наша задача – активно працювати вилицями. Активно. Тобто, щоб у нас посмішка була не вниз, а вгору.
Угу. Далі ми робимо трубочку або хоботок. Угу. І робимо відкриту посмішку. Це ми показуємо зуби. Також підтискуємо наші вилиці так, аби у нас кутики губ тяглись вгору. Угу. І в цей момент, коли ми робимо відкриту посмішку, нам потрібно ще працювати м'язами підборіддя. Тобто ми маємо привідкривати наші нижні зуби, показувати їх. Але головне робити це не отак, щоб у нас не задіювалися ці бічні м'язи. У нас задіюється тільки центральний. Для того, щоб цього досягти, спробуємо просто поопускати, показати нижні зуби. От наче щось застряло, і ми намагаємося там поколупатись. Угу, опускаю, опускаю, ага. Так, тобто має бути хороша рухомість нашого підборіддя. Угу. І тепер чергуємо. Закрита трубочка, відкрита трубочка. І поїхали.
Тепер кожного разу кожне з положень трохи затримуємо. Але коли затримуємо, нам потрібно напружувати на максимум ті м'язи, які ми зараз задіюємо. А тепер 10 секунд робимо максимально швидко і сильно. Є. Угу. Розслабились. Так. І тепер переходимо до читання. І зараз ми беремо нашу картинку, або, в принципі, будь-які літеросполучення, і починаємо їх читати. Кожна приголосна літера має читатись дуже активно, кожна голосна має читатись дуже об'ємно, кожна приголосна має ніби точитись по дереву. Вона має бути дуже чіткою, твердою, чутною. Вдрі, дрві, вдре, дрве, вдри, дрви, вдра, дрва, вдро, дрово, вдру, дрву, вдр, три дрви. Так, тобто кожна з них має бути активною, дуже об'ємною. Ми працюємо, напрацьовуємо і читаємо.